Українські виробники дронів та РЕБ-систем звернулися до президента із закликом дозволити експорт їхньої продукції за кордон. Напередодні під час форуму у Києві вони підписали відповідне звернення. Нашими технологічними розробками цікавляться у країнах НАТО. Тим часом деякі підприємства через брак державних замовлень завантажені лише на третину. Контрольований експорт може не лише дати країні валютну виручку та податкові надходження. Виробники певні, фронт отримає ще й сучасніші технології, бо в компанії будуть гроші для розвитку. Детальніше від Христини Гавриш.
Наземні роботизовані комплекси, дрони-розвідники, потужні бомбери та найсучасніші версії еф пі ві. Кожна виставка озброєння – зайве підтвердження. Українські технології змінюють сучасну війну.
На початку повномасштабки плюс-мінус вісімдесят відсотків втрат ми завдавали супротивнику артилерією, мінометкою, іншими словами, те, що стріляє з, так, по-простому, з пушки або з міномета. Зараз в деяких підрозділів вісімдесят відсотків втрат завдається безпілотними засобами.
Ударно-розвідувальний дрон «Булава» – українська відповідь російському ланцету. Він може нести майже чотири кілограми бойової частини та вражати ціль на відстані п'ятдесят кілометрів. У «Булави» вже більше сотні успішно виконаних бойових завдань.
Йде сімдесят, там, сто кілометрів на годину. Незважаючи на вітер, ні, ні на що, він заходить з різних кутів. Ми ще напрацьовуємо різні варіанти бойової частини по різним цілям. Але застосування є, це дуже добре.
А це остання версія розвідувального дрона «Шарк». Він може залітати у тил ворога аж до ста вісімдесяти кілометрів та перебувати в повітрі до семи годин. Перший такий безпілотник створили двадцять другого. Відтоді компанія постійно його удосконалює.
Динаміка змін дуже потужна. І якщо рішення було умовно три місяці дієвим, то наразі потрібно щось зміняти.
Щоб мати можливість розвиватися, потрібно вкладати великі інвестиції. Нині це складно. Продавати за кордон свої безпілотники компанія не може, а держава викуповує лише мізер. Врешті виробництво простоює.
Наразі ми завантажені на тридцять відсотків від наших потужностей. Якщо ми кажемо про двадцять другий рік, ми виробляли порядком п'ятдесят безпілотників в рік. Наразі наші потужності тисяча одиниць в місяць, і ми тільки ростемо. Ми законтрактовані на тридцять відсотків.
Нині в Україні працює приблизно вісімсот оборонних компаній. Вони виробляють зброї на дев'ять мільярдів доларів, втім можуть на тридцять п'ять. Та наші підприємства недозавантажені більш ніж наполовину. Державі бракує грошей, а продавати продукцію за кордон заборонено. В Асоціації «Технологічні сили України» кажуть, через це ми втрачаємо мільярди доларів валютної виручки.
Проблема з закритим експортом вже перезріла. Сектору потрібні гроші, потрібне дофінансування.
Наші виробничі спроможності недозавантажені на шістдесят три відсотки. Відповідно, аби наші виробництва зброї працювали наповну, мали більше ресурсу в першу чергу для того, щоб забезпечувати армію, фронт ще краще, ефективніше і швидше, треба відкрити експорт.
Через зростаючу загрозу з боку Росії та привид Третьої світової війни країни Євросоюзу нині активно переозброюються. І Україна має шанс зайняти свою нішу. Нашими технологічними розробками зацікавлені країни НАТО, передусім ударними та розвідувальними дронами. Вони дешевші, ніж західні аналоги, і, головне, ефективні, бо показали себе у реальних бойових діях.
Багато компаній, які створюють дрони, багато компаній, які стверджують, що вони воюють. Але завжди просто є дуже просте питання, чи ваші дрони пройшли через війну. Наші дрони це пройшли. Вони доказали свою спроможність на полі бою. Це вже не просто лабораторні гарні розробки, де вчені як би кажуть, що ми це можемо. Це є, має докази того, що воно воює, і тому, що воно наносить дуже суттєвий урон нашому ворогу.
Нині виробники вкотре закликають владу дозволити експортувати свою продукцію. Це дасть додаткову валютну виручку та податкові надходження державі. За ці гроші ми можемо закупити ту зброю, яку не виробляємо в Україні і яка надзвичайно потрібна на фронті. Тим часом наші компанії зможуть масштабувати виробництва, створювати більше робочих місць, відкривати спільні підприємства із західними партнерами і за кордоном, і в Україні.
В умовах закритого експорту європейські компанії до нас бояться заходити, бо раптом у них не буде державних контрактів, вони не зможуть вивести продукцію за кордон.
Експорт озброєння – це не лише про гроші, каже керівниця проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська. Це ще й інструмент геополітичного впливу.
Умовні литовці допомогли нам з цим, а ми їм продали щось, що показує чудовий результат там вже протягом трьох років. Що таке технологічна війна на даний момент, сучасна війна, війна двадцять першого століття, знає тільки дві армії в світі. Це наша і армія ворога. І оцю експертизу, її треба не злити просто так.
Експорт має бути контрольованим, технології не мають потрапити до рук росіян. За кордон зброю продавати слід лише після забезпечення наших військових. Держава має напрацювати ці запобіжники.
Себе забезпечили, точно знаємо, що до кінця двадцять п'ятого року от саме цих, цих і цих засобів у нас достатньо, то що, то, що надлишок, можемо продати. А якщо в нас цих засобів самим недостатньо, то, звичайно, ми це не продаємо.
Питання відкриття експорту зброї вже давно обговорюють, а у травні влада нібито почала навіть розробляти сценарії, як він має виглядати. Втім, рішення досі не ухвалене. Поки влада зволікає, дедалі більше українських компаній задумуються над релокацією виробництва за кордон. Росія ж, попри санкції і обмеження, знаходить покупців на свою продукцію і заробляє додаткові гроші на війну. Тим часом Україна може так і не зайняти свою заслужену нішу на міжнародному світовому мілітарі ринку. Христина Гавриш, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.